Туди ж, якщо вже за гроші заговорили, плюсуємо чергову диверсію на російській залізниці, яка відбулася також вранці. В нашому ГУР кажуть, що якісь невідомі, але дуже добрі противники путінського режиму спалили декілька релейних шаф на залізниці і інших об'єктах, які використовуються для логістики окупаційних терористичних військ. І в результаті рух на цих вказаних залізничних ділянках центральної частини Росії, він по факту виявився паралізованим, і трапилось це в районах міст Саратов, Ярославль, Дзержинськ, Нижнегородськ, Нижнегородської області. І все це, відповідно, там горіло, палало і буде то робити і надалі. Тому що цих добрих і невідомих партизанів на місці не застало. Ну, а ГУР з нами поділилися тими кадрами. Ну і, власне, туди ж ми плюсуємо ще і Мі-8, який впав у Киргизстані. Щонайменше 8 пасажирів постраждало. На жаль, кажуть, постраждали лише. Один з військових, який був на борту, загинув, ще четверо знаходяться в реанімації. Ну, так от буває, знаєте, то от вони, знову ж таки, свій А-50 знищують, то Іл-22 підбивають, то тепер от Мі-8. Ну, по-різному буває. Знаєте, коли диктатор збожеволів, то й конкурси для нього вигадують очень інтересні. Ви, головне, не зупиняйтеся. І не розказуйте йому, що А-50 збили українці. Хай тішиться, що це їхня славна система ППО то зробила. До речі, тут Forbes написали про те, що або ж думки свої з приводу того, як українці змогли влаштувати ось цю складну ракетну пастку найкращому російському радіолокаційному літаку. Зараз розкажу. Теорія така є. Це ніхто не говорить, що це 100% правда, але є така теорія, як це все відбувалося. Значить, пишуть, що українські бомбардувальники Су-24 завдали ударів по об'єктах в окупованому Криму. І таким чином декілька радарів було виведено з ладу, щоб придушити наземне радіолокаційне покриття росіян. Далі російські командири кажуть, А-50У, тобі трохи далі треба пролетіти на північ, просунутися туди, щоб розширити ось це радіолокаційне покриття більшої частини Криму. При цьому супроводжує його повітряний командний пункт, як завжди, Іл-22М з екіпажем близько 10 осіб на борту. А найбільш північна траєкторія польоту А-50, вона знаходиться десь там над Бердянськом, всього за 75 миль від лінії фронту, що, відповідно, в межах досяжності Петріота.
Тож українці кажуть, ймовірніше за все об'єднали роботу і Петріота, і С-300, включивши радар останнього там буквально на кілька секунд, щоб отримати дані про цілі, які знаходяться в повітрі. Ну а щоб РФ не змогла їх виявити, то вони, відповідно, Петріот задіяли останнім. Ну а потім почали запускати ракети. Ну і, власне, якщо Росія не готова, кажуть, жертвувати рештою своїх А-50, а там їх 8 штук залишилося, їй доведеться змиритися з тим, що вони не зможуть забезпечити радіолокаційне покриття всього українського Криму, я нагадаю. А значить, півострову потрібно готуватися до бавовни. А оскільки вони не розуміють, що таке підготовка, як ми розуміємо з Валдберіста, коли перші дві тривоги були проігноровані третьою, то, відповідно, готуватися треба українцям, які живуть в Криму. І ще раз вас дуже просимо не ходити біля військових об'єктів і не наражати своє життя на небезпеку. До речі, британське Міноборони також ну, там, не могло не звернути на це увагу, та, про те, що цей А-50 закінчився. І там переконані, що цей російський літак, він лежить на дні Азовського моря. І те, що він там лежить і кормить бичків, підгодовує тих, які вже від'їлися під час банкету на Мацке, то це має змусити російське командування трохи обмежити зону діяльності військових літаків. Ну і, власне, в Росії тепер трошки би мали би увімкнути мозок, а якби він там був, але ні, його там немає. Саме тому, я нагадаю, вони і приперлися на територію України, бо якби мозок був, то вони би того не робили. Ну і, власне, всього 8 А-50 залишається в Ерефії, і це, кажуть, ймовірно, дозволить закрити оперативні потреби на найближчий час. А що далі, невідомо. Хочуть вони жертвувати цими А-50 чи не хочуть, там вже, знаєте, питання залишається відкритим. Ну і водночас в довгостроковій перспективі втрата такого літака, кажуть, може мати вплив, тому що зменшення кількості таких літальних апаратів означає більше навантаження на ті, які залишаються, і, відповідно, на їхні екіпажі також. А екіпажів, як ви розумієте, не так багато залишилося. Ті, хто залишилися, їх заспокоюють чим? Правильно, тим, що А-50 збила система ППО російська. Ну, їм має стати від того легше, що їх вбивають свої ж. Вони такі, блін, ну все. Якось, знаєте, прям від душі відлягло. Якщо це наша героїчна система ППО не пропустила наш літак, пишаємося. Ну, так би мали сказати ті, хто міг би вижити в цій аварії, але ні, не вижили. Ну і, власне, я тут вам перерахувала прям багато різних моментів та з тим, мінусом, який Росія сьогодні впише в смету. І Вайлдберріси, і склади, і дрони, і ось з літаками там щось не склалося. Але ж ми розуміємо, що для Росії деньги – це пыль. Треба буде, нові надрукують, власне. Взагалі з тим проблем ніяких у них немає. Оскільки там за час СВО мільйонери на Росії стали раптом мільярдерами, за безцінь скупати іноземний бізнес. Тож можна було озолотитися, я думаю, за весь цей час.